Друзі, доброго здоров'я! Сьогодні знову я, Віктор з Хмельницького, але вирішив трохи поміняти процес. Мені вже допомагають знімати, щоб правильний був надпис Fitline ззаді. Ну, а якщо серйозно, є новини, які би я хотів би з вами поділитися, тому що вони серйозно впливають на нашу життєдіяльність, можливість і так далі. Я вам сьогодні покажу маленьке відео, що ви подивилися, ну і ми обсудимо ту ситуацію, яка відбувається. Тому хто ще до сих пор не вірить і не розуміє про те, що ми граємо просто в гру і граємо на два поля є, УССР є, і корпорації є, і багато ще дуже, я ще раз наголошую, мені дуже шкода тих людей, котрі до сих пір говорять держава, котрі там права людини. Друзі, нас всіх перевели у фізособи. От нам дали таке повноваження бути фізособою, і ми повірили в це і формально виконуємо ці речі. Із статуса фізособи хочемо якісь права там добитися. Вам же сказали, що для фізосіб Конституція на паузі, а вона для громадян, не громадян України, а для громадян УССР. Тому переходимо далі. І от весь цей шабаш, який відбувається на сьогоднішній день, він це гра, яка створена на трохи утилізацію процесу, тому що ще до сих пір вірять, що там є якийсь там патріотизм і ще якісь питання, нам розказують про патріотизм. Ви нещодавно, напевно, чули, там Разумков транслював з Верховної Ради, нам вже заборонили дивитися, як відбуваються події в Верховній Раді, тому що може російський слід бути, і москалі побачать то, що вони там приймають, розумієте? Тому це дуже небезпечно. Тому вони вирішили всі міністерства, бо там був звіт нещодавно, Байден вже закінчується в нього повноваження, і нещодавно був звіт, і там якісь там 14 пунктів, там чітко розказали, що росіяни повністю всі міністерства зараз заполонили, мають всі абсолютно дані про те, що в нас відбувається в Україні. Навіть вони вже там в звіті про це розказали. Тому вони Раду перестали транслювати, на нього виділяють гроші для того, щоб був єдиний марафон, але вона не транслює те, що відбувається в Верховній Раді. І нещодавно Разумков, там, мені здається, на минулому тижні, якщо я не помиляюся, чи це на цьому, от коли Верховна Рада мала би проголосувати про, бо бюджет приймається на наступний рік, мала би проголосувати про виділення грошей для дітей загиблих, дітей тих, хто знаходиться в полоні, для дітей тих, хто поранений. І зелені провалили це голосування, сказали, туди не треба давати грошей. Отак, друзі, турбуються про це. Ну, правильно, в корпорації зайвий людський арсенал. Краще нам завести сюди інших людей, а українці тут не потрібні. Це правда, і така ситуація в принципі відбувається. Але при цьому 700 мільйонів, вдумайте, 700 мільйонів гривень на наступний рік виділили, грошей для цього хватає. Для військових кажуть, що не хватає взагалі, на заробітну плату не вистачає, а саме для доріг, то вони 700 мільйонів знайшли. Уявляєте чи ні? Для поранених, для забезпечення тих, хто забезпечує мир, будемо казати, для тієї території, де не відбуваються події, вони не мають грошей, а на дороги 700 мільйонів виділили. Вчора знову там торги відбулися, і Офіс президента купив 4 позашляховика на 16 мільйонів гривень. Уявляєте? 4 позашляховика, 4 на 4, вони мають їхати по болотах, таке 16 мільйонів. А нам кажуть, що ми збиралися грошима, донатили, військові мають себе забезпечувати, купляти запчастини до машин, бо машин не вистачає і так далі. Друзі, я хочу ще раз сказати, попросипайтеся, розкрийте ваші оченята і подивіться на фактичні речі є. Да, дійсно, сьогодні наші Збройні Сили України знаходяться в таких заручниках обставин, тому що треба боротися, ще раз кажу, з зовнішнім ворогом, який топче нашу землю. Ну і внутрішній ворог – це набагато ще сильніший і злосніший. І я ж кажу, що зараз та сама ситуація відбувається, що було при К-19, коли закінчився цей весь бардак, і цей захоронення міжнародна компанія, вона каже, слухайте, та ми ж нічого не робили, ми просто сказали, що це можливо, а все, що з вами робили, це ваші робили. І та сама зараз ситуація відбувається. Так само зараз розказують про ТЦК, слухайте, вони ж мирні, нормальні. І так як в нас уряд прийняв таке рішення, так звані керівники, що ТЦК не можуть нічого порушувати, це все російський слід. Тому мені попалося сьогодні відео, я хотів би на цьому заакцентувати увагу, що <laughs> людина, яка в ефірі розказує, каже, раз вони сказали, що це можуть тільки москалі робити, тому якщо ви бачите, що відбувається насильницька бусифікація, приходьте, бийте по голові, тому що інакше нічого не буде, бо це москалі. І треба захищатися, а наші ТЦКшники цього не можуть робити. Тому я ще раз кажу, друзі, ми в грі, ми маємо певну гру, і ви повинні чітко розуміти, про що відбувається. Тому на сьогоднішній день, от інформація, 40% російської нафти, котра транспортується за кордон, страхують іноземні компанії, все нормально, нафту як продавали, так і продають, нема питань. Через Україну, до речі, вона нафта йде. І куди ці грошенята йдуть, уявляєте? Газ так само йде в Європу, теж через Україну, і хтось з України отримує гроші. Ну і багато корисних металів, які потрібні для виготовлення зброї, саме з Житомирської області, йдуть туди для Росії через інших країн. Уявляєте чи ні? Тому тут ми з наслідками оцих всіх неприємних ситуацій, ракетних прильотів, шахедів боремося, а вони там собі бізнес мають. І вам розказують патріотизм, треба вперед по повній програмі. Тому просипайтеся, люди, дивіться, оцінюйте ситуацію, опам'ятайтеся і оцініть правильно, що ми знаходимося в корпорації. І зараз інтереси корпорації. Тому хтось розказував про те, що продали землю. Ні, друзі, землю не можуть продати, тому що поки ми живі, істинні співвласники цієї землі, тому продають право на цю землю, поки ми є. А от коли в нас вже не буде, то тоді будуть так, як немає істинних власників цієї землі, далі ті, хто там організували цей весь бардак, знайдуться, стануть власниками цієї землі, тоді вони будуть продавати саме власність. Зараз продають право, тому ніхто нічого ще нікому не продав. Хоча там багато пліткувань з цього приводу відбувається. Тому повертаюся до того, що зараз має бути. Вийшла така штука, як директива. От для того, щоб українці випустили пар. І сказали, що директива сухопутних військ, командування сухопутних військ випустило директиву. Такий депутат Гончаренко виступив і, звичайно, її ніхто не показав, тексту не показав, але вже всі блогери там почали розказувати деякі рід. От, дивіться, директива, зараз чоловіки від 50 до 60 років можуть, їх ніхто не буде брати, все буде нормально. І так само від 18 до 25 років. Теж сказали, все, зараз прийнято, їх не будуть ніхто брати на фронт. Знаєте, мені нагадує це такий є анекдот. Знаєте, як сидить п'яна жінка, і чоловік до неї каже, ти ж казала, що ти вмієш готувати. Вона п'яна така сидить, каже, я таке казала. Каже чоловік до неї, каже, ти ж казала, що ти любиш дітей і хочеш дітей. Вона каже, я таке казала. Каже, ти ж казала, що ти там вмієш щось там робити, все. Вона каже, я таке казала. Каже, чоловіче, так невдобно, так невдобно, така ситуація. Тому отак в нас вийде така ситуація. Тому, друзі, я вам хочу пояснити, вгамуйте свої емоції і ще раз вам хочу пояснити. На сьогоднішній <laughs> день є закон про мобілізацію, його ніхто не відміняв. Тому я вам хочу сказати, спочатку йде міжнародні договори, далі Конституція України йде, після того так звані закони України йдуть, після цього Укази президента, Кабінет міністрів, а далі йдуть профільні міністерства і директива йде. Аж ось тут вона де стоїть. Тому ще раз кажу, цей закон про мобілізацію ніхто не відміняв і не тіште себе такими ілюзіями, що зараз ніхто не буде там бусифікований чи забраний. Тому просто будуть розказувати, слухайте, так якось незручно, так якось незручно. Хоча, згідно законодавства, яке не має зворотньої сили, люди, котрі досягнули в 14 років, коли змінили граничний вік, які досягнули 40-45 років, дійсно сьогодні, і суди ці виграються без всяких проблем, не можуть бути призвані на службу лише за власним бажанням, тому що вони досягнули граничного віку. Тому ще раз хочу, нагадаю всім і сказати хочу, не тіште себе цими ілюзіями, що вас зараз ті, хто 50 років має більше, що вас ніхто не буде чіпати. Не розслабляйтеся, читайте законодавство і розумійте, що така просто гра. Він вийшов, розказав, баламутнув, але ніхто, по-перше, це розказує, що це директива для внутрішніх потреб сухопутних військ, тому її, по-перше, вам ніхто не показав, що вона там надрукована, а просто зроблений піар паном Гончаренко, тому ви подивіться ще раз на це, сядьте спокійно, подумайте і зрозумійте, що це просто для того, щоб ви випустили пар і більше не ускладнювали собі життя. Тому йдемо далі. Значить, директива – це все повітря, яке проколихало для того, щоб зняти певну напругу, а далі йдуть буденні наші процеси, і ми повинні розуміти, що ми живемо в реалі. Да, до речі, сьогодні прийшла інформація, що Остап Стахова зі Львова, ви знаєте, такі ми там антиваксери були <laughs> колись, організовували в Києві анти К-19 оці заходи. Да, сьогодні обшук там в нього проводилися, там якісь знову підозри дали, і знаєте, там підозра, я не пам'ятаю, яка стаття, але сам процес за те, що він журналістики навчає людей, і саме головне, що там десь когось побили, порушили кримінальну справу за його побиття ТЦКшники, порушили проти них кримінальну справу. Після цього Остапа <laughs> звинувачують в тому, що він показав дислокацію законом утворених військових угрупувань. То хочу вам сказати, що ТЦК ніяким незаконом не утворена і вони не є військове угрупування. Вони в Міністерстві Міноборони знаходяться, але ж це законом не утворене, це є постанова Кабінету міністрів від 23 лютого 2022 року. Тому стаття туди не клеїться. Але якби там не було, обшуки, якісь завтра там хочуть якісь запобіжні заходи брати, знову якийсь під арешт, в нього ще там не закінчилось. І знову ще раз хочу пояснити, людина розказує, хоче жити по закону. Тому що, ну, Він все-таки думає до сих пір, що право сильніше, Конституція, і він надихає інших людей, щоб ми вивчали право. Ну зараз все перетягнули трохи в корпорацію, більше зараз корпоративні права йдуть. Але ще раз кажу, ми це з нашої вільної волі. Так, ну, ламають, є питання, нікуди не дінеся, ми повинні боротися. Але така інформація присутня. І дуже мені прикро, коли є твердолобі, нерозумні люди, котрі там розказують, о, давно його вже треба було б кудись забрати. Ви просто, друзі, не доросли до цього. Я на це не реагую. Ну, знаєте, як до доктора приходить хворий, і він розказує, що він там якісь емоції проявляє. Доктор же ж не злиться, не проказує свої емоції, тому що він бачить, що перед ним сидить хворий. Або хтось не доріс. Я розумію, що вам треба виразитися, показати якісь свої я, і щоб на вас звернули увагу, то треба якусь дурню писати. Тому ще раз хочу, я показую, що націю просто утилізовують. І багато таких людей із Запоріжжя зараз попорушували кримінальні справи і так далі. Тому йдемо далі. Як би там не було, завтра на 10 годину в нього там суд у Львові за обрання запобіжного заходу, якісь там допити мають проводити і так далі. Як би там не було, Жан Новосельцев, рекомендую вам подивитися, там прямий ефір сьогодні був з Остапом. Треба просто про це знати і розуміти, і по можливості, якщо є можливість, допомогти йому. Ну, а зараз я вам хочу перейти, знову я буду говорити, бачите, ззаді є Fitline, вже <laughs> написано так, і я вам розкажу ще одну штуку, тому що, як вам казав, що 1,5 місяці тому я вже зробив певну діагностичну станцію, маю діагностику певну, і що я зауважив, друзі? Зауважив те, що на Хмельниччині раніше кожен другий, третій, той, хто був в діагностуванні, має залишки, надлишки алюмінію. А потім далі я їздив в Закарпаття, там взагалі такого немає металу в організмі людей. І ось вже приїхали декілька днів, ми тестуємо і бачу, що дуже багато є алюмінію в людей. Практично в кожного, хто приходить на діагностику, є надлишки алюмінію. І зараз дивлюся, і ви це бачите, що максимально той Путлер там вже газує, що він буде застосовувати зброю, якщо в нього буде безвихідь. І наші так само розказують, і там вже про якусь запорізьку атомну, що ніби українці стрілили по тій запорізькій атомній. А зараз я вам покажу маленький ролик, щоб ви подивилися, тому що якщо в людини є в організмі алюміній, і для цього потрібен ще один компонент, для того, щоб далі списати це все на радіацію, розумієте? І тоді буде щастя, тобто ж депопулізація відбудеться на території. Це моя особиста точка зору, тому я вам зараз включу відео, щоб ви подивилися. Ось так.
Ось так, подивіться. Це алюміній і йод. І от коли є два таких компонента, все нормально. Вони змішуються, все добре. Но достатньо для... От бачите, його перемішали і все добре. А от беруть зараз воду, і одна крапля води у йод, дивіться, що робиться. Тому для тих, хто не зовсім, бачите, як все горить, розуміє, що відбувається, то я вам хочу пояснити. Зараз максимально напічкують нас алюмінієм. І коли станеться тактична ядерна зброя, буде використовуватися, чи буде вона використовуватися, чи ні, але має багато шуму бути про те, що буде використана ядерна зброя, значить всі побіжать купляти йод, тому що всі знають, що від радіації треба спасатися йодом. Але в нас вже в тілі буде алюміній. І коли ви підете, до речі, зараз піднялася ціна вже дуже на йод, 150 гривень баночка вже коштує. І всі, коли підуть куплять йод, вони почнуть пити, тому що ж треба спасатися від радіації. Тільки вони забули, що в тілі вже є алюміній. І коли алюміній є, і в нас вода, 80% людини складається з води, тільки треба додати йоду. І коли додається йод, просто людина почне горіти зсередини. І далі розкажу, що це дуже просто, тому що радіація спрацювала, бачите, люди горять. Тому я ще раз кажу, я нікого не лякаю, друзі, я просто вам розказую, щоб ви розуміли, які плани цих глобалістів і що вони хочуть робити тут. Тому ще раз повертаюся вам. Друзі, без отакого продукту Fitline Restorate, який виводить, активує лімфодренажну систему і просто систему виводу очистки організму, тому що я вже поекспериментував, ті, хто мають люди алюміній, коли вони п'ють отакий Restorate, прямо на другий день вже зовсім інші показники. Воно просто виводить ці всі надлишкові хімічні елементи, які є. І ось така штука, це в нас Activize, який максимально дає можливості виводити токсини, які попадають поточні з їжею, тому що їжа в нас точно потребує сьогодні якості кращої, ну і дає багато енергії, тому що організм насичується киснем. Тому ті, хто розумні люди, я ще раз кажу, робіть все, що ви хочете. Моя задача вам сказати, скористаєтесь ви цією інформацією чи ні, це ваше право. Но я зробив свою функцію, свою роль я виконав. Тому для довідок інформації Viber 067 382 17 77. 067 382 17 77. Будьте пильні і розумійте про те, що нас готовлять до певних процесів, так само, як це було при К-19. Ви ж бачите, після цього шоу, яке було створено Скільки людей пішли з цього світу, і зараз багато вже виступав в мене на каналі, до речі, можете подивитися заяви працівника Pfizer, який чітко розказує про те, що вони навіть не розроблювали цих вколювань, а їм дали Міністерство збройних цих структур, які вони просто наклеювали етикетки, і Pfizer, і Moderna, це з одної бочки просто розливалися і роздавалися людям. Тому, друзі, читайте, розумійте, там є офіційні джерела на посилання на те, що як вони сьогодні працюють. І ви ж бачите, що на сьогоднішній день до нас приїжджають всі фінансові оці угруповання, нас зараз президентом в Сполучених Штатах Америки, і вони зараз там зустрічаються з великими бізнесменами, і от ці бізнесмени, там потужні фінансові магнати, які чітко, відверто заявляють про те, що вони очистять свою землю від, хочуть на свою землю розмінувати. Уявляєте, вони вже вважають, що це їхня земля. Тому ви зрозумієте, що це не просто так. Ми заважаємо і ми маємо просто згуртуватися, розуміти, що в нас є окремий ворог, який через наших, точніше це наш ворог, які просто якісь комерційні свої питання вирішують. Тому зараз якраз і Міністерство фінансів України заявило про те, що їм вдалося реструктуризувати, і банк Ротшильдів пішов на це, Всесвітній банк, за те, що реструктуризацію зробили. Ну, за це дали українські якісь плюшки. Поки це право власності, але з часом вони хочуть перевести це на власність. Тому, друзі, що я вам єдине, що хочу сказати, наша нація має точно вижити. Перше, хочу вас попросити, помагайте нашим Збройним силам України, пам'ятайте, що вони сьогодні заручники обставин. По можливості, як ви можете це зробити безпосередньо для тих, хто потребує допомоги. Наступне, бережіть себе, бережіть своїх близьких, мирного вам неба, всього найкращого і пам'ятайте, що нація українська має вижити. Тому все, удачки!